Добрий день. Сьогодні ми звертаємося до вас із Таращі. У нас нова свердловинка. Ось криничка одна, вон криничка друга. Історія тут така. У людей була оця криничка, в ній закінчувалась вода, викопали їм другу криничку, дійшли до каменя, до жорстви, бросили, далі пройти не змогли. В результаті люди із цієї кринички підкачують водичку в цю криничку. Із цієї криниці стоїть насос, бачите, його вже, ну, вішати нікуди. І качають в будиночок. Ну, води не вистачає. Криниця майже суха, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів води. Ну, позвали нас, і ми їм зробили. Ой, малеча вже хльоба. Тебя как зовут?
Ярема.
Ярема. О, Ярема ім'я отаке у хлопчика. Так що вже водичка біжить чистенька, смачненька і холоднюча. Ну, принаймні зараз на смак водичка вже, я бачу, що непогана, металу в ній нема. Ну, і головне, вона не закінчується. Тобто, скільки оце насос буде працювати, стільки вода і буде бігти. Так що питання ми сьогодні вирішили, але, на жаль, перша свердловина на сьогодні у нас не здалася. Пройшли ми майже чотирнадцять метрів глини, води не знайшли зовсім. Так що отака от сумна історія ранішня, і в обід історія радісна. Люди сьогодні будуть вже користуватись водою без обмежень. Так що кому потрібна водичка, звертайтесь. Олександр з вами, і он сидить Максим.